Художниця Діана Нагорна знову завітала до Южного. 18 липня у міській галереї відбулася презентація картин художниці з Кропивницького. У нашому місті це вже друга виставка майстрині. Цього разу Діана привезла южницям натюрморти, виконані в трьох техніках. Першими побачили роботи художниці наша знімальна група.
До Южного з Кропивницького Діана Нагорна привезла більше 40 своїх картин. У міській галереї роботи художниці представлені у трьох різних напрямках. Це живопис, графіка та акварель. Відрізняються картини і технікою виконання. Ніжні рисунки виконані простим олівцем, класичні акварелі та стриманий живопис. Більшість картин – це натюрморти.
Люблю працювати з натурою. Тобто, що портрет, натюрморт, пейзаж. Люблю з натури, не копіювати. Хоча б можна було б і над цим попрацювати, і з художниками вже минулих часів зробити якісь копії. Ну, поки що натуру освоюю.
Вперше свої роботи у Южному Діана виставила у 2014 році. За 3 роки з'явилися нові картини, змінився і рівень. У порівнянні з більш старими роботами, на перший погляд здається, ніби картини належать різним художникам. Та все ж об'єднує роботи одна загальна риса – легкість.
Я вперше на виставці Діани, я знаю, що вона вдруге в Южному, але я, мабуть, десь на пленерах була. Я перший раз бачу її виставку. Дивлюся, думаю. Ну, дуже спокійні в неї роботи такі, знаєте, я ж кажу, і у великій мірі це роботи постановочні такі, навчальні, я би сказала. Той, хто йде, той, як там, той, хто вийшов в дорогу, той її осилить. Тому я бажаю авторові успіху і осилити цю дорогу.
Дружина-художник – це непросте випробування, зізнається чоловік Діани Микола. Адже робота над картинами займає весь вільний час жінки. Але у той же час чоловік повністю підтримує захоплення Діани.
Всім, чим можу. Не тільки, наприклад, якби фінансово, але й по всім, скажімо, аспектам сімейним. Все на моїх, скажімо так, плечах зараз основна маса роботи. Тому що, в принципі, в неї робота тільки якби на одному складена, тобто постійно вона повинна робити тільки в одній темі. І якби їй не можна відволікатися на щось інше. Ну, складно, в принципі, але це має сенс.
У Южному виставка Діани Нагорної триватиме близько місяця. Побачити картини можна у міській галереї з 10 до 18:00 щодня, окрім неділі та понеділка.